Привіт! Чи бачили ви в новинах, як уряд витрачає мільярди на щось безглузде, тоді як країна потопає в боргах? Люди обурюються і починають панікувати. Але чи знаєте ви, що майже кожна країна на землі має борги? Індія, Німеччина, Швейцарія, Катар, кого не візьми. Навіть великі багаті нації не захищені від боргів. Японія заборгувала вдвічі більше від своєї економіки, а США – скромні 36 трильйонів доларів боргу. І ще зростають. Звучить божевільно, правда? Отже, ти коли-небудь задумувався, чому країни мають борги? Чому вони просто не друкують необмежену кількість грошей? Чи справді борг такий поганий? А якщо країни винні гроші, у кого вони їх позичають? І чи може країна бути без боргів? Отже, в цьому відео ми розкажемо все, що вам потрібно знати про борг. Давайте почнемо. Розділ перший. Що таке державний борг? Якщо ми згадуємо борг країни, ми називаємо його державним боргом. Державний борг, також званий публічним боргом, урядовим боргом або суверенним боргом, є загальною сумою грошей, яку федеральний або центральний уряд винен. Як люди беруть кредити, коли їм потрібні гроші, так і уряди позичають, коли витрачають більше, ніж заробляють. Але замість того, щоб брати позику в одному банку, країни отримують кредити з різних джерел – від інших країн, великих фінансових інституцій і навіть від власних громадян. Державний борг включає лише борг федерального або центрального уряду. Отже, державний борг Сполучених Штатів включає лише борг федерального уряду Сполучених Штатів, але не включає борг місцевих або штатних урядів, як от борг Каліфорнії або Техасу. Так, штати або провінції можуть брати борги самостійно, що відрізняється від боргу федерального або центрального уряду. Державний борг також не включає особисті борги американців, такі як кредитні картки, студентські позики чи іпотеки. Тепер ви зрозуміли, що таке державний борг. Ваше наступне питання – чому країни позичають? Ми розглянемо це в наступному розділі. Розділ другий. Чому країни беруть борги? Чому уряди повинні позичати гроші, коли вони можуть просто друкувати більше грошей? Ну, коли уряд бездумно друкує гроші, вони думають, що мають необмежені кошти і витрачають без роздумів, переповнюючи економіку готівкою. Це призведе до гіперінфляції, різкого зростання цін і краху економіки. В результаті інвестори та іноземні країни втратять довіру і будуть думати про гроші як про непотрібний папір. Це вже сталося у Венесуелі та Зімбабве. Позичання, однак, змушує їх бути дисциплінованими, оскільки борг має відсотки. Це змушує уряди більш відповідально управляти своїми грошима, оскільки їм потрібно погашати борг.
А тепер давайте розглянемо причини, чому уряди позичають гроші. Перша причина – покриття бюджетного дефіциту. Основним джерелом доходу уряду є податки, але іноді цього недостатньо, щоб покрити витрати. Це і є дефіцит бюджету.
Наприклад, якщо уряд збирає 3 трильйони доларів у вигляді податків, але потребує 4 трильйони для фінансування освіти, охорони здоров'я та державних послуг, це залишає різницю в 1 трильйон доларів. Отже, які варіанти? Скорочення витрат – це означає менше послуг, гіршу освіту та недофінансовану систему охорони здоров'я. Люди будуть невдоволені і, ймовірно, протестуватимуть наступного дня. Підвищення податків – це ускладнює життя для всіх і може призвести до ще більших протестів. Тож найпростіше рішення – позичати гроші для покриття дефіциту. І це ми ще не згадували про корупцію. Друга причина – це інвестування в зростання. Позичання не завжди є поганою річчю. Уявіть, що вашій країні потрібні дороги, школи і лікарні, але в уряду немає грошей, і він відмовляється позичати. Замість того, щоб будувати їх зараз, їм доведеться чекати роками, щоб накопичити гроші. Тим часом люди страждають від поганих доріг, нестачі шкіл і неналежної медичної допомоги. Але якщо уряд бере в борг, вони можуть будувати ці об'єкти зараз, швидше допомагаючи людям та покращуючи економіку. Ці інвестиції можуть сприяти зростанню економіки, що, в свою чергу, збільшує податкові надходження і згодом полегшує виплату боргу.
Третя причина – це управління кризами та надзвичайними ситуаціями. Іноді уряди не мають іншого вибору, крім як позичати. Коли відбуваються несподівані події, такі як війни, кризи, природні лиха чи пандемії, їм потрібно діяти швидко.
Наприклад, лише у 2020 році США позичили 3,8 трильйона доларів, приблизно 18% ВВП, на боротьбу з COVID-19, виплати громадянам і допомогу бізнесу. Без цього ситуація могла б бути набагато гіршою, і ще більше людей втратило б роботу. Четверта причина – погашення існуючого боргу. Ви не єдиний, хто бере позики для погашення старих боргів. Уряди опанували цей трюк краще за вас. Наприклад, країна позичила гроші у 2010 році з терміном повернення у 2020 році. Але в 2020 році вона не може заплатити. Що робить? Правильно, брати новий кредит у 2020 році, щоб погасити борг у 2010 році. І цей цикл триває. Якщо країна розумно керує боргом, це не обов'язково проблема. Але якщо борг виходить з-під контролю, це вже інша справа.
Що ж, саме це сталося зі Шрі-Ланкою, яка в 2022 році не змогла виплатити свій зовнішній борг у розмірі 51 мільярд доларів, що призвело до масових протестів і хаосу. П'яте. Контролювати відсоткові ставки та інфляцію. Іноді уряди позичають гроші як фінансовий інструмент, а не лише через брак коштів. Випускаючи облігації, вони можуть контролювати інфляцію, стабілізувати свою валюту та впливати на відсоткові ставки. Наприклад, коли інфляція занадто висока, Уряди можуть випускати облігації, щоб вилучити гроші з економіки, зменшуючи інфляцію. З іншого боку, коли економіка занадто повільна, уряди можуть позичити більше, щоб влити більше грошей в економіку і стимулювати зростання. Звичайно, це не так просто, але це найпростіша логіка. Тепер, коли ми знаємо, чому країни позичають гроші, наступне питання: хто ж насправді дає їм усі ці гроші в борг? Давайте дізнаємось у наступному розділі. Розділ 3. Хто позичає гроші країнам? Ви розумієте, що уряди часто беруть мільярди, іноді трильйони доларів в борг. І ви можете замислитися, який банк має трильйони доларів грошей? Ну, уряд не позичає лише з одного джерела. Вони позичають ці гроші з трьох основних джерел, які є внутрішніми, іноземними та центральний банк. Давайте розберемо це. По-перше, від внутрішніх кредиторів. Якщо ви не знаєте, ви можете позичити свої гроші своїй власній країні. Це називається облігаціями. Отже, коли ви купуєте облігації та казначейські папери, ви позичаєте свої гроші уряду, і уряд поверне вам гроші разом з відсотками. Отже, місцеві громадяни, такі як американські громадяни, можуть купувати облігації казначейства США. І не тільки люди. Місцеві комерційні банки США, такі як Банк Америки, також можуть купувати облігації США. Деякі ETF та взаємні фонди, навіть деякі компанії також купують облігації як свої інвестиції. Не тільки приватні інвестори, навіть державні агентства можуть також купувати облігації. Це називається внутрішньодержавним боргом. Тож урядові агентства, такі як соціальне забезпечення в США, можуть використовувати свої зайві кошти для придбання державних облігацій, щоб отримати відсотки і таким чином отримати більше коштів для виплати допомог. Насправді, у березні 2025 року близько 7 мільйонів 300 мільйонів доларів або 20% державного боргу США – це внутрішньоурядовий борг. Друге джерело – це зовнішні кредитори. Не тільки місцеві, а й іноземні громадяни та банки можуть купувати облігації, як і місцеві. Наприклад, громадяни Німеччини чи німецькі банки можуть купувати держоблігації США. Також іноземні уряди купують облігації інших країн, але переважно економічно стабільних, щоб отримувати прибуток з відсотків, як от Японія та Китай, які є найбільшими власниками держоблігацій США, приблизно 700 мільярдів і 1 трильйон доларів відповідно. Але якщо економіка країни слабка, більшість урядів не купуватимуть її облігації, бо не впевнені, що країна поверне борг. Якщо країна не виконує зобов'язання по боргу, інвестори втрачають гроші і повернути їх складно. Замість цього вони надають прямі кредити з вимогами щодо політики і гарантій на випадок несплати.
Коли країнам потрібне довгострокове фінансування для інфраструктурних проєктів, вони позичають у таких організацій, як Всесвітній банк або Азіатський банк розвитку, АБР, та інших, які надають прямі кредити для доріг, шкіл, енергетичних проєктів та інших розробок. Ці кредити мають нижчі процентні ставки, але супроводжуються строгими умовами.
А якщо країна в економічному хаосі збанкрутіла і їй ніхто не позичає, вона звертається до МВФ – Міжнародного валютного фонду. Це крайній варіант.
На відміну від банків розвитку, Міжнародний валютний фонд не фінансує проекти, а надає екстрені позики, щоб запобігти фінансовому колапсу. Позики Міжнародного валютного фонду надаються під нижчі відсотки, але з суворими умовами, такими як вимога до країни підвищити податки, скоротити витрати та приватизувати державні компанії,
що часто викликає протести та погіршення ситуації. Після виконання вимог Міжнародного валютного фонду ситуація в Греції, Аргентині та Індонезії лише погіршилась.
Третє стосується власного центрального банку. У теорії уряди можуть брати позики у своїх центральних банках. Це називається монетизація боргу або монетарне фінансування, коли центральний банк друкує нові гроші і використовує їх для купівлі державних облігацій. Але оскільки це передбачає облігації, це також приходить з відсотками. Однак більшість країн більше цього не роблять, оскільки це може викликати девальвацію валюти і гіперінфляцію. Замість цього центральні банки можуть все ще купувати державні облігації, але роблять це опосередковано, купуючи їх у комерційних банків, які придбали їх першими. Це здебільшого робиться для контролю за відсотковими ставками та інфляцією, а не для того, щоб дійсно позичати гроші уряду, що я більш детально пояснюю у своєму відео про інфляцію. Так, посилання в описі. Тепер, коли ми знаємо, чому країни позичають гроші і хто їм позичає, переходимо до наступного розділу. Розділ 4. Чи є державний борг поганим явищем? Ну, не зовсім. Адже борг може бути хорошим або поганим, залежно від того, як його використовують і чи здатна країна належно ним керувати. Борг може бути корисним, якщо його використовувати та управляти ним розумно. Як я вже згадував, коли уряди позичають для будівництва інфраструктури та публічних послуг, що може стимулювати економіку, у часи кризи, як COVID-19, позики допомагають стабілізувати економіку та підтримувати бізнес. Отже, поки борг є керованим, це добре, але надто великий борг також небезпечний. Якщо країна продовжує займати лише для погашення старого боргу, вона потрапляє в боргову пастку. Коли борг стає занадто великим, країна витрачає більше на відсотки, ніж на основні послуги, такі як охорона здоров'я та освіта. Якщо інвестори втрачають довіру, вони сумніваються, чи може країна погасити свій борг, що знижує її кредитний рейтинг.
Так, країни також мають кредитні рейтинги, як ваш кредитний рейтинг у банку. Поганий рейтинг ускладнює запозичення, тому інвестори припиняють надавати позики або вимагають вищі відсоткові ставки, що веде до боргової кризи та можливого дефолту, що означає, що країна відмовляється повертати свій борг, як Шрі-Ланка у 2022 році. Країна, яка оголошує дефолт, відрізняється від бізнесу, що банкрутує. Отже, якщо ви хочете повне відео про те, що відбувається, коли країна оголошує дефолт, повідомте мене в коментарях. Тепер, скільки боргу — це вже забагато? Точного числа немає, але один із способів виміряти це відношення боргу до ВВП, яке порівнює загальний борг країни з розміром її економіки або ВВП. Тож, наприклад, припустимо, що у країни співвідношення боргу до ВВП становить 60%. Це означає, що якщо ВВП України становить 100 мільярдів доларів, то її борг складає приблизно 60 мільярдів доларів. Багато економістів вважають, що 60% або менше є безпечним рівнем, але це не жорстке правило. Деякі країни, як Сполучені Штати Америки, є боргове обмеження – це закон, що встановлює ліміт на те, скільки боргу уряд може взяти на себе. Якщо борг досягає цього ліміту, уряд не може більше позичати для того, щоб зробити Сполучені Штати більш відповідальними в управлінні своїм боргом. Але це досить марно, тому що США просто підвищує стелю щоразу, щоб уникнути дефолту. Тепер, коли ми знаємо, коли національний борг є добрим або поганим, ваше наступне питання може бути: чи може країна бути на 100% вільною від боргів? Що ж, давайте дізнаємось у наступному розділі. Розділ 5. Чи може країна бути без боргів? Технічно так, але насправді майже жодна країна не є повністю без боргів. І для більшості економік бути без боргів навіть не є гарною ідеєю. Чи існує країна з нульовим боргом? Відповідь – жодної. Кожна країна у світі має певний рівень боргу. Найближчий приклад відсутності боргу – це Макао. Але Макао не є країною. Це спеціальний адміністративний район Китаю, тому його не можна вважати суверенною державою. Макао може дозволити собі бути без боргів, тому що воно маленьке, з населенням близько 700 тисяч людей і площею приблизно вдвічі меншою, ніж Манхеттен. Також Макао заробляє мільярди на казино, навіть більше, ніж казино Лас-Вегаса. І, звісно, ми не можемо просто перетворити всі Сполучені Штати на один велетенський Лас-Вегас, щоб виплатити борг. Але навіть якщо країна могла б бути без боргів, більшість навіть не намагається. Як я вже казав, якщо країна може правильно управляти своїм боргом, борг може бути корисним для країни. Повне усунення боргу означало б масове урізання витрат або величезне підвищення податків, і те, і інше може загальмувати Економічне зростання і викликати масові протести. Відсутність державного боргу також означає відсутність державних облігацій, що позбавило б важливої безпечної інвестиційної опції. Більшість пенсійних фондів покладаються на державні облігації як на низькоризиковий спосіб накопичення грошей для пенсії. Без облігацій пенсії були б змушені інвестувати в ризикованіші активи, роблячи пенсії менш захищеними, а фінансові ринки більш нестабільними. Отже, висновок: борг — це гострий меч. Використаний мудро, він може допомогти країні рости і процвітати. Використаний необачно, може призвести до економічної катастрофи. Тож, коли наступного разу почуєте, як хтось запитує, чому наша країна має борг, ви вже знаєте відповідь. Справа не в тому, щоб мати борг, справа в тому, щоб вміти ним керувати. І також, можливо, ви все ще дивуєтеся, чому деякі країни добре справляються з великим боргом, тоді як інші зазнають краху, і інші речі про борг. Можливо, це для іншого відео, бо в нас закінчився час. Якщо ви хочете, щоб я зробив інші відео з поясненням цих тем, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь. Дякую за перегляд.